Справедливість перемогла. Це жахіття сколохнуло всю Україну ще у 2021 році. І от нарешті суд виніс вирок трьом обвинуваченим у груповому зґвалтуванні дівчинки на Закарпатті. Адвокати потерпілої боролися за справедливе покарання 682 дні. І лише зараз їм це вдалося. Як покарають кривдників, розповім за мить з вами новини ТСН ЮЕЙ і Яльдмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Нарешті у цій історії поставили крапку. У 2021 році цей злочин набув великого резонансу через те, що на Закарпатті в селі була зґвалтована його 14-річна мешканка, а згодом у мережі, причетні до цього злочину, виклали відео знущань. Тоді суд, який відбувся над обвинуваченими підлітками. Серед них і два брати близнюки покарав їх лише умовними термінами. На таке рішення щодо покарання керівникам 14-річної дівчинки свого часу відреагували лідер громадської думки, місцева влада та омбудсмен України Дмитро Лобенець. Висловивши своє обурення і занепокоєння. Представник регіонального представництва офісу омбудсмана побував у селі Верхні ворота, де троє підлітків зґвалтували 14-річну односельчанку. Отримав повідомлення від небайдужих у соцмережах щодо реагування на цю справу. Ситуація наступна: спочатку хлопці заманили свою подругу до подвір'я одного з підлітків, а потім до підвалу. Дівчина давно товаришувала з ними, тому пішла. Після чого один з них вдарив дівчину, а потім по черзі з. Алтували її. Усі дії, що вчиняли над потерпілою, підлітки знімали на відео з метою шантажу. Пізніше відео знущань було завантажене в інтернет та продемонстроване однокласникам у школі. Це повідомлення від омбудсмена з'явилося у березні 2023 року. У ньому лебинець повідомив, що про зґвалтування онуки дізналася бабуся, з якої проживає дівчина, та викликала поліцію. На суді всі троє визнали свою провину, однак їхнє покарання обурило омбудсмена. Як Думаєте, яке покарання місцевий суд вважає справедливим? Спочатку суддя Воловецького районного суду присудила хлопцям по 5 років позбавлення волі, але звільнила від покарання. Призначивши усім трьом іспитовий термін на 2 роки, суд виніс вирок по статті 153 – сексуальне насильство без проникнення, а не 152 статті зґвалтування. При цьому, як з'ясувалося, права дівчини під час судового процесу були грубо порушені. Ушені він відбувався за участі адвоката з центру правової допомоги. Інтереси в суді представляла служба захисту дітей місцевої сільради. І ця ж сама служба захисту дітей дала гвалтівникам позитивні характеристики. Тоді з метою встановлення обставин справи та встановлення позиції законних представників потерпілої. Представник секретаряту повноважно вирус прав людини здійснив візит безпосередньо за місцем проживання. Потерпілої в ході цього візиту він поспілкувався з батьком та бабусею, які надали. Згоду щодо вжиття заходів, направлених на відновлення прав дитини, працівник висловив позицію щодо відновлення прав дитини можливості залучення. Представників правозахисних організацій та адвокатів, залучення міжнародних організацій щодо надання кваліфікованої психологічної допомоги та реабілітації. Ми ретельно проаналізуємо дії судді. Буде направлений відповідний лист до Вищої ради правосуддя. Ми ретельно проаналізуємо дії прокуратури. Відповідний лист буде направлено на генпрокурора та до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Також проаналізуємо діяльність місцевої служби захисту дітей, працівник якої представляв інтерес. Си дівчинки в суді. Адже як виявилось, мати одного з хлопців також являється працівницею тієї служби соцзахисту дітей. Тому є сумніви щодо неупередженості та професійності представлення інтересів дівчинки. Лубінець також зазначив, що має сумніви щодо професійності дій обласного керівництва. Адже подія трапилася ще влітку 2021 року. Втім, суд виніс вирок у справі лише за два роки. Згодом закарпатський апеляційний суд скасував вирок Воловецького районного суду. Тож у справі про златування неповнолітньої. Розпочався новий розгляд. Під час другого судового процесу теж не минулося без сюрпризів. Напередодні фінальних засідань мати братів близнюків яка є їхнім законним представником, перебувала в лікарні. Водночас у соцмережах декілька тисяч дописувачів відреагували на те, що винні у зґвалтуванні до тих пір не були покарані. Одна з дописувачок так прокоментувала ситуацію: страшно жити поруч. Що ж знову сталося у цій гучній історії? Подробиці в коментарі ДТСНІ розповіла адвокатка Наталія Баранова, яка захищає інтереси. Потерпілої дівчини. Мати обвинувачених виступає їхньою законною представницею в суді, оскільки так вимагає закон. Якщо обвинувачені є неповнолітніми, саме тому її залучили до справи. Однак зараз хлопці вже повнолітні, вони дієздатні та мають кваліфікованих захисників. Вона додає, що у всіх судових засіданнях присутній представник служби у справах дітей. Тому, на її думку, навіть відсутність закону представника на судових засіданнях не порушує прав обвинувачених. Це не дає жодних переваг потерпілій стороні та не впливає на справедливість процесу. Такий підхід відповідає актуальній практиці Верховного суду. За даними адвокатки, потерпіла дівчина отримала тяжку морально-психологічну травму через злочин. Її емоційний стан залишається дуже складним, адже судовий процес триває вже понад три з половиною років, а рішення у справі досі немає. Це вже друге коло судового розгляду справи. І дівчинку знову змушують переживати весь жах ситуації, який завдав їй болю від самого початку. Така ситуація лише посилює її страждання та травмує її знову. Адвокатка з Жила, що потерпіла, вважає справедливим, щоб її кривдники отримали покарання вигляді позбавлення волі. Ще на початку жовтня потерпіла сторона була готова переходити до дебатів. Усі необхідні докази були досліджені, свідки та обвинувачені допитані. Проте тоді попередні захисниці обвинувачених подали клопотання про закриття справи через те, що, нібито потерпіла, не з'являється на судові засідання та не підтримує обвинувачення. Важливо підкреслити, що суд сам на початку судового розгляду ухвалив рішення про слухання справи без потерпілої. Через таке клопотання захисниць суд був змушений відкласти завершення розгляду справи. Та врешті відмовив захисницям. Крім того, з'явилася інформація, що двоє обвинувачених намагалися мобілізуватися через Обухівський ТЦК, адже тоді вони вже досягли повноліття. Про це повідомила юридична компанія Мілер, адвокати якої представляють інтереси потерпілої. Обухівський РТЦК ймовірно допомагає обвинуваченим у справі про зґвалтування дівчинки на Закарпатті втекти від правосуддя через мобілізацію. Двоє обвинувачених у справі зґвалтування дівчинки на Закарпатті намагаються уникнути відповідальності. У березні цього року їм виповнилося 18 років, і саме зараз перед завершенням судового розгляду обвинувачені вирішили мобілізуватися. За даними адвокатів, двоє обвинувачених, яким виповнилося 18 років, не мають військової освіти, не проходили строкову службу і не є офіцерами запасу, тому їх не можуть мобілізувати без добровільної згоди. Втім, на засідання 22 жовтня 2024 року. Їхній захист подав клопотання про відкладення судового розгляду через те, що напередодні обвинувачених мобілізували. У Уміллери стверджують, що надані копії повісток про виклад до ТЦК не були ніким завірені. При цьому видав їх обухівський РТЦК у Київській області. Хоча обвинувачені постійно проживають у Закарпатській області, зазначають адвокати. Такий крок викликає чимало запитань: навіщо їм їхати до іншого регіону, і чому обвинувачені вирішили мобілізуватися саме перед дебатами, тобто завершальною фазою процесу, після якої суд має оголосити свій вирок? Чи не є це спробою уникнути суду? Тоді представники Міністерства оборони України оперативно відреагували на цей факт і повідомили, що обвинуваченим відмовили мобілізації. А у вухівському ТЦК проведуть перевірку. Після цього винувачення припиняли співпрацю зі своїми захисницями та просили час на залучення нових нові захисниці своєї черги просили додатковий час для ознайомлення з матеріалами відкладали засідання через зайнятість в інших справах через хворобу дитини однієї з захисниць в тому іншої захисниці відводи головуючому суді за словами наталії баранової фінальне засідання яке мало бути 27 грудня 2024 року перенесли через погане самопочуття матері одного з обвинувачених яка є його законною представницею Її госпіталізували в ніч перед засіданням. Мати інших двох обвинувачених через погане самопочуття попросила заслухати її виступ на наступному засіданні, яке планувалося на 10 січня. Однак це засідання також не відбулося через госпіталізацію матері цих обвинувачених. Наразі Вища рада правосуддя розглядає питання дострокового припинення відрядження головуючого судді у справі. Якщо таке рішення буде ухвалено, це означатиме, що справу знову доведеться розглядати спочатку вже втретє. Але все це нарешті закінчилося 7 лютого 2025 року. Воловецький районний суд Закарпатської області виніс вирок у справі про зґвалтування неповнолітньої дівчинки. Суд призначив кожному обвинуваченому покарання у вигляді шістьох років позбавлення волі. Про це повідомили у юридичній компанії «Міллер». Також суд частково задовольнив цивільний позов потерпілої сторони. Із заявлених 450 тисяч гривень моральної шкоди суд стягнув з обвинувачених лише 300 тисяч гривень, бо частину вони вже відшкодували. Юнаків взяли під варту просто у судовій залі. Разом із тим адвокати потерпілої припускають, пропускають, що сторона обвинувачення подаватиме апеляцію. А як думаєте, ви чи справедливо покарали юнаків? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше на мен шукайте у наступних випусках для цього. Підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе, побачимось.